І з нами сьогодні спеціалістка з впровадження геоінформаційних систем Європейської антикорініціативи Надія Бабинська. Надія, власне, працювала над підтримкою розробки і впровадження щонайменше точно п'яти геоінформаційних систем у місцевих радах України. І зараз досі продовжує працювати над впровадженням модулів по збору даних руйнувань у Миколаєві, я знаю. І, Надія, у мене до тебе там більш буде таке питання. От підсумовуючи весь досвід, так, як це було і працювало, як це важко було запровадити нові бізнес-процеси по тому, щоб дані збиралися, був proceeding, да, був, був якийсь процес роботи з цими даними, вони на щось впливали. Як це було до війни, як це стало після війни, так, звичайно, контекст змінився. Ми бачимо дуже активний тренд в Україні на закриття багатьох реєстрів, систем, багатьох даних. І в нас такий є, да, тренд на closed data. Як ти думаєш, і наскільки взагалі от, важливо відкривати дані через такі інструменти на місцевому та національному рівні в контексті того, що ми перебуваємо в умовах війни, де тут, можливо, є золота середина, якщо вона існує, які взагалі є челенджі, виклики у створенні таких інструментів, так, і, зокрема, знову ж таки, які нові челенджі появилися в умовах війни? Дякую. У нас десять хвилин.
Я якраз думала, що це на, на півдня ще поговорити, <laughs> але будемо намагатися е, більш лаконічно.
Спасибі.
А насправді впровадження інформаційних систем, як і будь-яка там, це ж реформа, так, коли ми впроваджуємо якусь інформаційну систему, намагаємося цифровізувати і е, оцифрувати якісь бізнес-процеси, це реформа, яка потребує, е, ну, якщо ми говоримо про інформаційні системи, потребує е, заліза, так, це hardware, вона потребує software, програмного забезпечення, вона потребує людей і вона потребує якихось нових розроблених бізнес-процесів. Що ми маємо там до повномасштабного вторгнення? В принципі, з цими речами можна було якось працювати в контексті е, там якихось виділення бюджетних коштів на ті чи інші потреби, а в контексті залучення міжнародної технічної підтримки. Що сталося після повномасштабного вторгнення, особливо в тих е, містах, з якими ми працювали багато років. Це мені дуже болить Маріуполь насправді, тому що і програма дуже багато інвестувала туди, і місто інвестувало в себе багато для того, щоб розвиватися і цифровізувати максимально все. А що сталося після того? А залізо, що воно робить? Воно горить, так? Воно знищується.
Що робить програмне забезпечення? Воно теж не працює як треба, якщо в нас немає мобі... інтернету, зв'язку і таке інше. Що в нас стається з людьми? Так? Люди або гинуть від обстрілів, або йдуть у військо, або їдуть за кордон. І це все впливає і про бізнес-процеси, так? Якщо ми говоримо бізнес-процес погодження, там, виділення земельної ділянки в місті Чернівці і в місті Миколаєві, це, це, як то кажуть, дві великі різниці. І ну, Олександр Федорович розповідав про реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, але в, в міста є і реєстр земельних ділянок, так, і земельний кадастр так званий. І цей земельний кадастр насправді став такою собі рятівною паличкою для міста, тому що частина землевпорядних справ була вже оцифрована, і вона дозволила місту продовжувати функціонувати в умовах обстрілу, в умовах, ну, я б не можу, правда, все розповідати, але в складних умовах для функціонування будь-як, всіх інформаційних систем, які є в місті. А що ще зробила і до чого призвела повномасштабна війна, це до того, що всі дуже перелякалися. Перелякалися того, що ці дані, особливо ми говоримо про геопросторові дані, вони можуть бути використані ворогом. Для мене, як людини, яка працює в цій сфері багато років і знає, що до е, війни, так, а війна у нас розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, багато міст, органів місцевого самоврядування та і центральних органів виконавчої ради використовували російське програмне забезпечення для створення своїх геопросторових геоінформаційних систем. І тому, коли зараз всі починають казати, давайте все закривати, я, знаючи на те, на, на, на основі чого будувалося багато інформаційних систем і е, формувалися і ті ж плани там, і, е, і інші е, підложки, то ну, я просто не розумію, що, що, що ми боїмося показати, особливо в, краї... в містах, в громадах, які знаходяться далеко за межами обстрілів. Ну, обстрілів ми всі під обстрілами, мається на увазі таких, а, як Миколаїв там, чи Нікополь, теж ще одне наше місто Нікополь. От, і відповідно в мене тут завжди прохання до е, міста – це керуватися законом. У нас є один закон по доступу до публічної інформації, а геопросторова е, інформація – це теж публічна інформація, мається на увазі, яку е, збирає, створює і використовує е, місто там, чи область, чи державний орган. І, відповідно, у нас... Це, це, це тривога вже чи що?
Це я тільки почала говорити, якраз хотіла розповісти про залізо і про... Так от, і е, керуватися цим законом, тому що у нас є е, закон, який передбачає, що будь-яке обмеження, воно повинно бути обґрунтоване законом. Так? Якщо в нас є небезпека в тому, що Путін нападе через те, що ми оприлюднимо дані про дерева на нашій геоінформаційній системі, а це я вам кажу конкретний приклад міста Києва, так? Що не можна оприлюднювати дані про зелені насадження, бо Путін нападе, то ну, я, наприклад, не розумію цього. Та? Я розумію, якщо ми не можемо оприлюднити дані про військові частини чи про е, інші чутливі з точки зору військов, там, військової, так, частини дані. От, і тому мені здається, що тут нам треба змінити цей, цей підхід, тому що закритість, вона... Я, мені дуже сподобалася аналогія мами Олександра Федоровича, тому що таргани дуже люблять, коли в нас даних немає. Ми до них не маємо доступу як громадяни, як антикорупційна спільнота, журналісти і таке інше. Повертаючись до війни, якщо в мене ще є дві хвилини, три, я, на жаль, не бачу, ну, скільки я не спілкуюся із міністерствами, із органами місцевого самоврядування, я не бачу у них е, стратегічного мислення щодо того, а що нам робити, якщо е, ну, у нас ще раз такі загрози, ну, у нас вже вони є, якщо вони ще раз будуть повторюватися в, ну, в інших містах, так? Як нам е, вберегти наше залізо, і чи нам треба його берегти, чи, можливо, нам треба йти в хмари? Як нам вберегти функціональну сторону нашого програмного забезпечення у випадку, якщо в нас відлітають якісь його складові, там, чи фронт, чи бек, що нам робити для того, щоб воно працювало в умовах відсутності інтернету, в умовах відсутності доступу до баз даних і таке інше, як нам розгортати програмне забезпечення? Ну, я думаю, про це Софтпро багато думало після того, як деякі міста позакривали, повідключали просто рубильником свої інформаційні системи. Що нам робити, коли нам треба розгортати оперативну інформаційні, геоінформаційну систему, і як туди, які в нас є протоколи і регламенти роботи в таких умовах, як ми забезпечуємо якийсь резерв по людям, так, коли в нас край. Так, це ми всі, всі йдемо, так? Всі йдемо в...
Так, буду просити тоді буквально завершити думку і переходимо в укриття, тому що не потрібно ризикувати.
Так. Так. Так, якраз говори, почали говорити про е, такі речі і це. Ну, я сподіваюся, що суть е, зрозуміли всі. Так, все, дякую.
Дякуємо всім. Дякуємо нашим спікерам. В нас, на жаль, через ворога не встиг виступити ще один спікер нашої панельної дискусії Андрій Черін. Перенесемо Андрія Черіна виступ на завтрашній день. Сподіваємося, все завтра точно встигнемо.
Дякуємо. Слава Україні!